Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в рівному то області. Далі в ефірі звуть мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. З аварійності починаємо близько 9-ї ранку. Сьогодні на автодорозі у стелух рівне сталася дорожня транспортна пригода за участі вантажівки та мінівена. Відбулося зіткнення у селі Зоря. Від удару на швидкості травму отримала пасажирка легковика. У неї переломи ключиці та численні забої. Той же час жахливе зіткнення на дорозі сталося в Острозькому районі на відрізку траси городище рівне Староконстантинів. Одна людина загинула і троє постраждали. В результаті лобового зіткнення ВАЗ 2106 і шкода Октавія загинув 53-річний пасажир Вазівки, житель селища Дермань-2 з Долбунівського району. Трьох потерпілих доставили в Острозьку центральну районну лікарню. Обставини ДТП із летальними наслідками мають з'ясувати слідчі поліції. І до інших тем, скільки коштують раціони отриманці державних закладів згідно затверджених норм Кабінету міністрів України, пацієнти лікарень, вихованці дитячих садочків та засуджені виправних колоній в середньому мають харчуватися за дуже схожим меню. Перелік обов'язкових продуктів у законодавчих документах не змінюється напевно вже з десяток років. Ми відвідали три державні заклади, які фінансуються повністю або частково із держскавниці або міського бюджету. Садочок, міську лікарню і найближчу до рівного в'язницю, щоб перевірити, ким опікуються нині найкраще. Що з того вийшло? Дивіться у нашому спеціальному репортажі. Знайомтеся, Горотищинська виправна колонія установа для особливо небезпечних злочинців. Тут отримується сьогодні 396 засуджених. Серед них грабіжники, розбійники, гвалтівники, убивці, щоб перебувати на території зони, відвідувачам, зокрема на одну жінку, необхідно в супровід три чоловіки охорони, адже надто небезпечно. На момент зйомок у засуджених за планом обід у столову ходять групами, готують тут самі в'язні, роздають пайки. Теж для кожного передбачено перша страва, друга гарнір, салат та компот з хлібом. На кухні в'язниці порядок. Ось наготовані продукти. Засудження в нас харчуються три рази три рази в день. Це сніданок, обід та вечора. Два рази в день ми видаємо м'ясні страви. В наявності є е, тушонка свина, яловича. Курина, а також недавно закінчились кури потрошини. І один раз в день ми даємо рибу. Риба є в нас морожена, і також рибні консерви, бички в томатному соусі. Керуючий їдальнею та розробник меню саме цієї колонії наголошує такі продукти в раціоні мають бути щодня і в обов'язковому порядку. Два рази в день м'ясо і один раз в день риба. Молоко ми даємо тільки на дієту. У цих казанах вже доварюється суп із ячмінної крупи. В'язень Сергій у минулому був шеф-поваром ресторану. Каже, для смачної страви треба продукти, а в колонії їх завжди вистачає. Закипає вода, закидується туди картошка, вариться картошка. Коли сварілась картошка, засипається крупа. Крупа ячневая, она недолго варится. Это все вместе проваривается, кидается зажарка, лаврушка, зажарка лук, морковка, соус, зелень. Вот, это все прокипячиваешь, выключаешь, настаивается. Получається суть Немає на що нарікати, кажуть в'язнів. Цій тюрмі годують краще, ніж доводилося часто густо їсти на свободі. Ну, Лічно мені нравиться, тому що тут асортимент і перше, і второє дається так само дається супи, борщі обстріленню так було. Очень хорошо є що ви вибрати? Ну звісно, є кормять хорошо, свободім тяжелі буває ніж зі рові не поправи сахриніть, щоб зберегти здоров'я в'язнів хорошим харчуванням у цій в'язниці. На рік із держбюджету передбачено більше як півтора мільйона гривень. Цьогоріч ця сума майже вдвічі більше із попереднім. Керівництво установи каже: інфляція на отримання в'язнів теж вплинула, але якість харчування не змінилася. Згідно кошторису, було заплановано 4 мільйони 800 тисяч гривень на отримання засуджених безпосередньо. На харчування це сума приблизно 35% від. Запропонований на 2016 рік. Згідно з запиту, закладено 7 тисяч сто гривень на харчування на рік на одного засудженого, закладено державним бюджетом. А установи безпосередньо працюють, зокрема, і наша установа. Є ще спеціальний фонд, тобто вирощуємо продукти картопля, овочі і так далі. І тому подібне. Це харчоблок Рівненської центральної міської лікарні. Поварі приходять на роботу удосвіта, щоб встигнути приготувати дієтичні страви. Найбільше пишаються гороховим супом. Його пацієнти люблять. Розкажіть, що це за суп суп гороховий Та Та так, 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 гусь, загальні два. Загальні, на загальний, надає столи на нас. На що додавали у цей суп? Розкажіть інгредієнти. Картопелька, горох, горка, цибутка, зажарочка. Попишуть м'яса в супи тут ніколи не додають, бо його ніколи і не постачають. Дівчата із лікарняної кухні вже навчилися обходитися тим мінімальним набором продуктів: крупами: ячмінь, перлова, пшенична, рідше картопля і сезонні салати. Батони на сухарики таким на сухарики ми робимо це на дієтні столи для інвалідів. От ну і хлібчик щодня випікається 110-120 буханців хліба, тож борошняних виробів вистачає. У коморі заготовлена липа. 12 кілограмів такої користі для здоров'я назбирали працівниці лікарні. От її на зиму може і бракувати, каже діяль сестра. Це нас так зберігається. Липла міжка всі види не, не багато там десь по кілограму. Мішечку Розв'язати мішечок показати. О, подивіться будь ласка. Оце у нас і так зберігається ці липи. Ми сушаємо на сележа і з обов'язкового переліку продуктів харчування, затвердженого моз і з передбаченого держбюджету, лікарні спроможна закупити у найкращому випадку половину все інше за рахунок спонсорів та власних заготовок. Молочні продукти ми не отримуємо вже декілька років. Ну знову ж таки, в зв'язку із обмеженим фінансуванням. М'ясні продукти у вигляді курячого м'яса отримуємо, але досить обмеженому ну обмежені, Костя в ідеалі ми повинні були би харчувати пацієнтів саме за такими розрахунками. Хоча, ну по факту, ми харчуємо, виходячи із наших можливостей. Можливості залежать напряму від фінансування тих коштів, які надходять на медичну галузі, столиці ледь вистачає на базовий набір. Повідомило у міському управлінні охорони здоров'я. Тому лікарі працюють за пріоритетами: спершу надати медичну допомогу, а вже потім нагодувати. Утриматися норми харчування, які встановлені Міністерством охорони здоров'я, це більше 30 гривень на один ліжкодень. На жаль, надзвичайно складно, тому що кошти тоді на харчування мають іти надзвичайно великі. І тому е харчування одного ліжкодня в середньому у нас по місту, в тому числі по міській лікарні, це більше чотирьох гривень на один ліжкодень. Лікувальні заклади працюють в напрямку залучення додаткових коштів, е використання спонсорських і гуманітарної допомоги в плані забезпечення харчування. Але навіть із залученням додаткових грошей на харчі міська лікарня може витратити на одного пацієнта 5 з половиною гривень в день цього року у зв'язку із Тальним здорожчанням заклад має отримати вдвічі більше фінансування, в тому числі на харчі. Сума зросла із 760 тисяч гривень до мільйона двісті. Але працівниць харчоблоку міської лікарні ці суми геть не тішать. кажуть, раціон для хворих не змінився. Малята рівненського дошкільного навчального закладу номер 14 готуються до обіду сьогодні. Дітки мають борщ, рибні котлети із гарніром, запашні пиріжки з капустою та повидлом. А ще чай мені у нас непогане. Я би не сказала, дітям дають і м'ясо, і сир, і сметану, і, і, і рибу. Ну все дають, і овощі, і фрукти дають. Так що нема що обіжатися зараз на питання дітям. Працівниці кухні садочка кажуть: дітки з них харчуються добре, батьки їм не скаржаться. Раціон намагаються робити збалансованим, поживним і з потрібною кількістю калорій, згідно визначених норм. Це більше двох тисяч. Від якості харчування залежить здоров'я наших дітей. До цього ставимося досить вимогливо, досить уважно. Це на норми харчування для е, одних різних, це вже по залежності від вікових груп, від 20 гривень старша середня група і менші дошкільнятка 18 гривень на добу. Звідси можете поділити 50 на 50, і таким чином батьки сплачують 50% вартості харчування. Вартість харчування у дошкільних навчальних закладах визначають органи місцевого. У самоврядування Цьогоріч чиновники вирішили спростити задачу для батьків, і замість 40% оплати за харчі взяли на себе половину інші 50 оплачують батьки. Офіційні накази кабміну про харчування у державних закладах та установах. Переліки продуктів для засуджених та пацієнтів лікарень майже не відрізняються. На кілька пунктів кращі варіанти дитячого меню в садочках. По факту ж, у майже ідеальному співвідношенні вдається дотриматися вимог кабміну із харчуванням, тюрмам та виправним закладам. Садочки вирівнюють показники за допомогою батьківських грошей. Адміністрації лікарень доводиться щодень міркувати, як покращити меню, бо єдиним держбюджетом пацієнтів не нагодувати. На сьогодні це вся інформація. Більше важливих новин на вебсайті. Слідкуйте за роботою наших журналістів і в соціальних мережах. Дякую за вашу щоденну довіру та увагу і до зустрічі в ефірі. Партнер програми. Магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Пати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у рівному спеціалізований магазин охоронні системи. Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин охоронні системи на безпеці. Не варто заощаджувати.